Вітаю, Україна! Сьогодні ми поговоримо про важливу складову системи водопостачання. Практично кожна побутова автоматична система постачання води має гідроакумулятор. Цей, так би мовити, бак в першу чергу знижує гідроудари і коливання тиску води. Завдяки цьому автоматика, до якої входять механічне реле тиску, електронні реле тиску і навіть частотні перетворювачі, коректно здійснює як включення, так і відключення насоса. Гідроакумулятор складається з металевого бака і гумової мембрани всередині. Мембрана через фланець під'єднується до системи водопостачання. Решта бака через ніпель з клапаном заповнюється певним тиском повітря. Тож гума і тиск повітря здійснюють протидію гідроударам, вирівнюючи і стабілізуючи тиск в системі. По-перше, як я вже говорив, гідроакумулятор стабілізує тиск в системі. І чим ближче відстань до нього, тим нижче коливання. Тож, якщо система нова і ви встановлюєте механічне чи електронне реле або датчик тиску, то вони повинні бути максимально близько до бака. Ігнорування цього призводить до некоректної і неправильної роботи автоматики. Наступне. Якщо ви помітили, що насос почав частіше включатись та відключатись або зовсім неадекватно працювати, то перш за все треба перевірити тиск повітря, котрий напряму залежить від налаштованої автоматики. Спочатку треба, не від'єднуючи від системи, але знеструмивши насос, натиснути на клапан. Якщо пішла вода, то потрібно буде все розібрати і замінити мембрану. Якщо зовсім немає залишкового тиску повітря або він дуже слабкий, то можна трохи накачати повітря і перевірити його через деякий час, бо є вірогідність пошкодження герметичності бака або клапана, і їх прийдеться замінити. В інших випадках треба скинути тиск води в системі, тобто в мембрані взагалі не повинно бути води, і накачати повітря відносно налаштувань тиску вмикання автоматики. Більш докладно про насосне обладнання ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!